Твоя бакасана виглядає так, а ти хочеш ось так. Тоді спробуй додати ці вправи у свою практику. Долоні на ширині плечей, і ми переводимо вагу тіла вперед на долоні і потім повертаємося у вихідне положення. Відштовхуючи себе руками від підлоги, підтягуємо коліна до грудей та підіймаємо одну ногу від землі. Лежачи на спині, вирівнюємо руки вгору. Підіймаємо голову та плечі і намагаємося підтягнути коліна в пахви. Тут ми просто відпочиваємо у нахилі, але живіт та груди обов'язково на стегнах. Вкладаємо коліна у пахви, долоні на ширині плечей, пальцями вперед. І тепер ми поступово переводимо вагу тіла на руки і повертаємось. Стопи при цьому лишаються на підлозі. І на десерт додаємо віджимання та планку з підтягуванням коліна до грудей, щоб збільшити силу. Зберігай це відео собі та приєднуйся до регулярних занять з Resence Yoga Club. Посилання в шапці профілю.